Осінь приходить до нас після теплого літа. Осінь чудова, різнобарвна пора року. Сьогодні я розповім вам про незвичайну пору року – осінь. Восени сонечко вже не підіймається на небі так високо, як влітку, тому і не дає стільки тепла землі і людям. Погода стає все прохолоднішою, тому одягатися вже треба тепліше. Це перше явище осені, за яким ми розпізнаємо, що вона вже настала. Стає холодніше. Листя на деревах змінює колір. Зелені листочки стають червоними, жовтими, різнобарвними і потроху від прохолоди опадають з дерев на землю. Це є друге явище осені, і назвемо його листопад. Дні стають коротшими, а ночі довшими. Все менше часу залишається на прогулянки ввечері, а зранку, коли ми прокидаємось, ще темно, бо сонечко восени піднімається на небо пізніше. Це третє явище осені. День коротшає, ніч довшає. Осінні ранки огортають тумани, а в садах і на городах дозрівають фрукти та овочі. Люди збирають їх і запасають на зиму. Це четверте явище осені – збір врожаю. Дні стають похмуріші та часто йде дощ. У лісі після дощу з'являється багато грибів. Птахи відлітають у теплі краї, а тварини починають готуватися до зими. А це п'яте явище осені. Відлітають птахи і тварини готуються до зими. А зараз, будь ласка, дайте відповідь на мої запитання. Я вам трошки допоможу. Яка осінь? Осінь чудова і різнобарвна, але холодна. Що часто йде восени?
Восени часто йде дощ. Яке небо восени? Небо восени похмуре. Що восени роблять птахи? Птахи восени відлітають в теплі краї. А що роблять тварини? Тварини готуються до зими. Чому потрібно одягати тепліший одяг? Тому що восени стає прохолодніше. Дякую вам, мої любі, за увагу і до нових зустрічей!